Сфера телеграм-каналів зараз набрала неабиякої популярності. Багато адмінів, яким по п'ятнадцять-шістнадцять років, заробляють тисячі доларів на своїх телеграм-каналах. Тож сьогодні ми розберемо, скільки та як можна заробляти на телеграм-каналах, покажу все на власному досвіді свого телеграм-каналу Crypto Gem і розкажу, як можна заробляти на чужих телеграм-каналах. Це канал Crypto Gem, поїхали! Ні для кого не секрет, що адміни телеграм-каналів заробляють з реклами. Наприклад, візьмемо мій телеграм-канал. У мене шість тисяч підписників і приблизно сімсот охвату, тобто сімсот переглядів на публікації. Середня ціна реклами на моєму телеграм-каналі становить сімдесят-сто доларів. Беремо десять реклам в місяць і виходить, що у нас за місяць виходить сімсот тисяч доларів. Окрім того, бувають винятки. Якщо ми беремо телеграм-канал на тему криптовалюти, то тут ми можемо рекламувати не тільки інші канали, а й різні проекти, токени, щиткоїни і так далі. Для прикладу, візьмемо недавню мою рекламу токена бір. Це токен, який торгувався на Solana, вони купили у мене рекламу за сто доларів і також насипали своїх токенів через рефералку. Тобто я зробив пост, залишив там телеграм-бота, на якого люди переходили і підписувались. За це я отримував своїх рефералів, попав в топ п'ятдесят по лідерборду і за це отримав сто доларів у токенах бір. Але я забув про ці токени і буквально через три дні я перевірив свій гаманець і побачив, що на гаманці вже більше п'ятисот доларів у токенах бір. Погодьтеся, це досить класно, оскільки ми получаємо не тільки сто доларів з реклами, а ще й п'ятсот доларів зверху. Тобто практично цілий місячний дохід ми отримали з одної лише реклами. Але для того, щоб почати заробляти з реклами на телеграм-каналі, нам необхідно перевести аудиторію в свій телеграм-канал. Існує два способи залучення аудиторії в свій телеграм-канал – платний і безплатний. Платний – це просто купівля реклами в інших телеграм-каналах. Якщо ми беремо телеграм-канал на тему криптовалюти, то тут виходить дорогий підписник. В один підписник нам оцінюється приблизно два з половиною доларів, тобто в сто гривень. Тобто, якщо ми хочемо залучити більше тисячі підписників на свій телеграм-канал, то нам необхідно потратити більше двох з половиною тисяч доларів. Погодьтесь, це досить велика сума, тому є безкоштовний спосіб, як переганяти трафік в свій телеграм-канал. Це, звісно, TikTok, YouTube та Instagram. Тут нам необхідно робити певні короткі відео, розказувати про свій телеграм-канал, розказувати про певні схеми або активності в криптовалюті і цим самим переганяти собі аудиторію. Наприклад, ми беремо телефон, починаємо знімати монітор ноутбука або комп'ютера і просто розповідаємо про певні активності в криптовалюті, певні промоакції і так далі. Далі ми говоримо про те, що всі посилання ми залишаємо в своєму телеграм-каналі, а сам телеграм-канал буде в шапці профілю Інстаграму, Тіктоку або Ютубу. Цим самим ми переганяємо собі аудиторію, вони підписуються на наш телеграм-канал і ми отримуємо безкоштовних підписників. Але, звісно, не у кожного є час для того, щоб займатися контентом, робити багато відео, монтувати і так далі. Саме для цього можна заробляти на чужих телеграм-каналах. Цим самим ми стаємо менеджерами інших каналів. Для прикладу, ви переходите в мій телеграм-канал і пишете мені, що хочете стати моїм рекламним менеджером. Я даю вам п'ятнадцять-двадцять відсотків від кожної продажі моєї реклами.
Тобто, якщо в мене реклама коштує сто доларів, ви продаєте одну рекламу, то отримуєте п'ятнадцять-двадцять доларів. Тепер ви знаходите десять таких телеграм-каналів, як в мене, і просто пишете їм, що хочете стати рекламними менеджерами. З кожного ви получаєте там по двадцять, тридцять, сорок доларів. В деяких телеграм-каналах реклама коштує навіть чотириста-п'ятсот доларів. Тобто ми можемо отримати більше п'ятдесяти доларів тільки з одного каналу. Тобто ми знаходимо десять таких телеграм-каналів і вже починаємо заробляти більше двохсот доларів в день. Звісно, на початку буде проблемою знайти когось, хто готовий купувати рекламу на регулярній основі. Але з часом у нас будуть появлятися зв'язки з тими самими фаундерами певних проєктів, певні щиткоїни, які готові закуповувати рекламу на регулярній основі, і після цього ми зможемо розвивати свою роботу рекламного менеджера. Також нагадую про свій телеграм-канал, де в мене часто виходять певні промоакції на біржі, певні активності в криптовалюті, ретроактивності, ейрдропи і так далі. Посилання буде під відео або по ку ар коду. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!